Не була вузесенька стежина. Там цілі юрми сунули туди, і плакала Марія Магдалина, ще не подав ніхто йому води. Спішили вверх, їхали возам, Похід розтягся на дванадцять верст, і Божа мати плакала сльозами, та поможіть, нести ж йому та й хрест. Чи ви не люди, що за чудесія? Дають старцям, підсажують калік. А тут же йде ну добре, не весія. Людина просто, просто чоловік. І юрма гуде, і кожен пнеться ближче. Хтось навіть підбадьорює, терпи. Терпи вже он Голгофа, он череповище, хрущали під ногами черепи. Сказати зброя це хіба єдине? Так щоб зробили стражники юрбі, а в юрмах тих малесенька людина тягла хреста важкого на собі. І хоч би хто, кому було до того, всі поспішали місце захопити. Воно ж видніше пагорба крутого. Як він конає, як він хоче пить, і він упав. І руки аж посиніли. Тоді знайшовся добрий чоловік на Ідучи з поля Симан, що йшов додому в протилежний бік, коли свершилась ця вся чорна справа, і люди вже розходилися ті, от парадокс, заплакав лиш варава, розбійник не розп'ятий на хресті. Чи пожалів, чи вдячен був пілату. Чи втямив в раптом щось нове, що Божий син такий іде на страту, а він розбійник, він такий живий.